Добрий день, учні! Вітаю вас на уроці читання. Тема сьогоднішнього уроку – народна мудрість про осінь, прислів'я та прикмети. Леся Вознюк, «Журавлі». Всіх до класу він скликає, голосистий наш дзвіночок. І ми радо поспішаємо на цікавий наш урок. Молодці! Приготувалися до уроку, взяли підручники і приготувалися працювати. На двох найближчих уроках ми з вами будемо знайомитися з творчістю Лесі Вознюк сьогодні і на наступний урок Микола Магера. Леся Вознюк – це українська поетеса, перекладачка і педагог. Микола Магера – український письменник і педагог. Відкрийте сторіночку підручника вісімнадцять. Прочитайте заголовок вірша Лесі Вознюк, який ми сьогодні будемо вивчати. Як він називається? Так, «Журавлі». А поміркуйте, про що може йтися в тексті з таким заголовком? Так, про птахів, які називаються журавлі. І, напевно, якщо ми подивимося ще на малюнок, щось буде пов'язано в нас з осінню. Підготуємося до виразного читання нашого вірша. Сторінка вісімнадцять. Послухайте, будь ласка, як я читаю цей вірш. Журавлі. Журавлі ключами замикають літо. В золоту обнову вбралися ліси. Кетяги калини, сонечком зігріті, бережуть краплини літньої краси. Журавлі ключами відімкнули осінь, на крилі понесло літо вдалечінь. Ну а нам лишили золоті вітрила і тумани сині неба глибочинь. Ось такий вірш ми з вами сьогодні на уроці будемо опрацьовувати. Прочитаємо слова правильно, поставивши наголос. Кетяги, далечінь, глибочінь, відімкнули, вбралися, обнову. Прочитайте ці слова ще раз самостійно. Прочитаємо вірш. Поставте, будь ласка, відео на паузу і прочитайте вірш «Журавлі» виразно.
Спробуйте прочитати вірш спочатку подумки, а потім уголос. Ще раз послухаємо вірш. Журавлі ключами замикають літо, в золоту обнову вбралися ліси. Кетяги калини, сонечком зігріті, бережуть краплини літньої краси. Журавлі ключами відімкнули осінь, на крилі понесли літо вдалечінь. Ну а нам лишили золоті вітрила і тумани сині неба глибочінь. Поспілкуємось. Яка картина постала у твоїй уяві під час читання вірша? Так, осіння картина, коли все навколо вже жовте і закрито різнокольоровими барвами. Які слова вжито в переносному значенні? Так, що журавлі ключами замикають літо. Що це означає? Так, що журавлі, коли відлітають, вже точно починається справжня осінь. І закінчується тепла пора. Які ще слова вжиті в переносному значенні? Так, вбралися ліси. Чи можуть ліса, дерева одягати на себе одяг? Ні, тому це переносне значення. Так. Які ще слова вжиті в переносному значенні? Відімкнули осінь. Так, чи можна осінь відкрити? Звісно, не можна. А для чого ці слова використовувались у вірші? Так, щоб він був яскравим, гарним, емоційно забарвленим і для того, щоб в вірші була рима. А який настрій викликають рядки цього вірша? Так, трошки радісний, бо на вулиці не буде вже так спекотно, але і сумний, тому що вже починається холодна пора, буде більше дощів, буде раніше на вулиці темнішати.
Проведемо дослідження. Чи відомо вам, що тринадцятого вересня відзначають День журавля? Дізнаємося, коли та чому виникло це свято. В другу неділю вересня світ відзначає Всесвітній день журавля. Мета Дня журавля – привернути увагу міжнародної спільноти до проблеми збереження цих птахів. Журавель – птах відомий. У багатьох народів це птах – символ вірності, щастя, довгого життя. Журавлі відіграють помітну роль в культурі та мистецтві. В українському фольклорі журавель – символ весни і пробудження природи. Чи знаєте ви, що таке геральдика? Довідуємось, на гербах яких міст України та інших держав зображено птахів. Геральдика – це гербознавство, спеціальна історична дисципліна, що вивчає герби та емблеми. Подивіться, будь ласка, герб Горлівки, Трускавець, Волноваха і герб Кропивницького. Це герби, в яких є зображення птахів. Збагатимо своє мовлення прислів'ями про перелітних птахів. У всякої пташки свої замашки. Всяка пташка свої пісні має. Де багато пташок, там нема комашок. Доспівалась пташка до зими, пришилося під стріхою зимувати. Попрацюємо в зошитах з друкованою основою. Відкриємо сторінку одинадцять, вправа один. Позначимо, які почуття нас викликав читання цього вірша. Радість, гордість, милування, здивування, сум або страх. Поставте відповідну позначку. В мене цей вірш викликав милування і також сум. Складемо асоціативну павутинку до слова журавлі. Які слова спадають вам на думку, коли ви чуєте слово журавлі?
В мене ось такі слова. Лелека, Україна, крило, хвіст, весна, гніздо, мир. Запишемо ці слова у наш зошит, там, де потрібно скласти асоціативну павутинку вправа два. Запишемо, які птахи зображені на гербах міст України. Кропивницький, лелеки, Трускавець. Який тут птах зображений? Гуска, так. Волноваха. Подивіться, який тут птах зображений. Чайка, молодці. Горлівка. Подивіться, який тут птах зображений. Горлиця. Записали у зошиті. Це завдання три. Порівняємо вірші Олександра Єруха і Лесі Вознюк. Перегорнемо сторінку сімнадцять. Прочитаємо ще раз вірш «Відлітають птахи». Відлітають птахи в теплий край, в теплий край. З ними пісня злітає журлива. Золотава червоний, задумався гай, похилилась калина вродлива. Зажурилась вона у осінній красі, жості листя тремтить, опадає. З неба линуть до нас журавлів голоси, так що серце на мить завмирає. Завмирає серденько, сумує, болить, в тиші сонячні верби зітхають. Слід сумний небесам на крилах летить, рідний край журавлі залишають. Що спільного між цими двома віршами? Так, це журавлі. Вони залишають свій край, що все вкривається жовтим листям, так? А що відмінного в цих віршах? Подумайте. Так, що перший вірш в нас, він довший. Він має три строфи, так? А вірш «Журавлі» коротший і написаний без розподілу на строфи. Вірші «Журавлі» більше слів з переносним значенням, ніж у вірші «Відлітають птахи». Заповніть, будь ласка, таблицю.
Підсумуємо. Твори якого жанру ми сьогодні читали? Так, вірш. Хто його автор? Леся Вознюк, правильно. Що цікавого ви дізналися на уроці? Так, про День журавля і про те, що на гербах деяких міст України є птахи. Що таке геральдика? Так, це наука, наука про вивчення гербів різних міст та країн. Ваше домашнє завдання – вірш на сторінці вісімнадцять. Навчитися виразно читати.